Привіт! У минулому відео ми вам показували мою машинку з дитинства. Їй вже сімнадцять років. Тоді ми сказали, що вона в неробочому стані. Але сьогодні ми дамо цій машинці нове життя. Насамперед потрібно розібратися, яка робота на нас чекає попереду. Весь корпус машинки в подряпинах через не дуже бережну експлуатацію. Місцями пластик навіть пожовтів, а старі наклейки ледве трималися. Крім візуальних дефектів, є і технічні. Ліві дверцята закриваються за допомогою скотчу, а також зламаний кермовий важіль. Знизу машинки є акумуляторний відсік, він, на жаль, порожній. Крім акумуляторів, загублений і пульт, а в якому стані електроніка ніхто не знає. Тому приступаємо до розбору машинки. За допомогою викрутки відкручуємо чотири гвинтика, які фіксують корпус. І одним рухом знімаємо його. Перед нами відкрився вид на плату, і ми побачили, що деякі дротики обірвані. Чи то я сюди в дитинстві вже лазив, чи то трапилося це під час експлуатації. Плата присипана пилюкою, її потрібно прибрати. Наносимо на ватну паличку антисептик і ретельно все протираємо. Плата швидше за все в робочому стані, ніяких недоліків ми не помітили, тому беремо паяльник. Знімаємо з дротів ізоляцію і паяємо їх. Червоний до червоного, а чорний до чорного. Щоб у майбутньому нічого не закоротило, ізолюємо місця паяння термоклеєм. Так буде надійніше. Для подальших перевірок машинку потрібно чимось заживити. Займемося акумуляторним блоком. Ми взяли чотири акумулятори. Їх потрібно з'єднати послідовно. Припаюємо контакти. За підсумком повинно вийти щось схоже на гармошку. Для того, щоб підключити акумулятори до машинки, в радіомагазині ми придбали ось такий штекер з дротами. Він ідеально підходить. Припаюємо його до акумуляторів. Ми їх вирішили заізолювати. У нас вийшов ось такий акумуляторний блок. Давайте підключимо його до машинки. З'єднуємо штекери і натискаємо на кнопку включення. Якісь лампочки загорілися, але це ще нічого не означає. На цій машинці встановлено два моторчики. Перший заставляє машинку їхати, а другий відповідає за руління. Зараз перевіримо, чи вони справні. Дротом замикаємо контакти на платі, які відповідають за мотори. Двигун, що повертає колеса, робочий, а той, що змушує машинку їхати, ознак життя не подає. Для того, щоб до нього дістатися, потрібно зняти колесо, а також захист.
Ось цей моторчик неробочий, тому демонтуємо його. Так само відпаюємо три крихітних конденсатора, вони нам ще знадобляться. Старий двигун ми не зможемо відновити, тому беремо новий, припаюємо до нього конденсатори належним чином, а також дроти живлення. Зверху кладемо ось цю металеву деталь і встановлюємо двигун на своє місце, прикручуємо захист і не забуваємо про колесо. Замикаємо контакти на платі, моторчик працює і колеса крутяться. Після цього було вирішено зайнятися ходовою, а саме зламаним важелем. Думаю, його ще можна врятувати. Ми розібрали машинку ще більше, щоб до нього дістатися. Для зручності знімаємо його і знову беремо в руки паяльник. За допомогою нього і пластикової стяжки паяємо важіль. Таке з'єднання буде набагато міцнішим, ніж просто склеїти суперклеєм. Встановивши нижню частину корпусу назад, ми вирішили перевірити, що у нас вийшло. І так, колеса повертаються. З цим ми закінчили, але ще потрібно привести до ладу корпус. Одна дверка трималася на скотчі і ніяк не хотіла зачинятися. Це через те, що я колись зламав фіксуючий язичок. Ми напаяли новий. Після цього двері почали зачинятися. Зараз займемося косметичним ремонтом, але перед цим з корпусу потрібно зняти всі деталі. Відкручуємо гвинтики та демонтуємо салон. Так само торпеду, бампера і навіть лобове скло. Старі наклейки вже ніякого вигляду не мають. Прогріваємо їх феном і видаляємо з корпусу. За такий довгий час деякі наклейки навіть перебилися на пластику. Після зняття наліпок потрібно ще видалити залишки клею. Скористаємося спеціальним засобом та ганчіркою. Далі беремо абразивне волокно і за допомогою нього заматовуємо корпус. Можна використовувати і дрібнозернисту наждачку. Потім беремо антисилікон, наносимо його на ганчірочку І ретельно знежирюємо корпус. Зараз його фарбуватимемо. В першу чергу наносимо ґрунт для пластику. Завдяки ньому лакофарбове покриття вийде міцнішим. Після того, як ґрунт висох, ми взяли балон з фарбою. Колір вибрали червоний. Наносимо її в кілька шарів. Поки корпус сохне, ми займемося бамперами. Перед малярськими роботами ми їх підготували, нанесли ґрунт і фарбу чорного кольору. А салон ми чіпати не стали, його достатньо почистити, оскільки він у хорошому стані. Тепер ці всі деталі потрібно зібрати назад. Насамперед встановлюємо лобове, за ним торпеду, салон та бампера. Бічне скло ми вирішили затонувати, наклеюємо чорну наліпку. Обрізаємо зайве скальпелем і отримуємо ось такий чудовий результат. Корпус теж не завадило б обклеїти різними наклейками. Вийшло дуже круто! Можемо встановлювати корпус на своє місце. Машинка готова, виглядає вона як нова. Особисто мені цей дизайн подобається більше, ніж старий. Покопавшись на горищі, в одній із коробок з іграшками був знайдений якийсь пульт. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що він від цієї машинки. Але є один нюанс. Антена зламана, і це може негативно вплинути на дальність сигналу. На тому ж горищі, де я знайшов пульт, припадало пилом старе радіо. Свиснемо в нього антенку. Розбираємо пульт та прибираємо залишки старої антени. На її місце встановимо нову, припаюємо дротик, що відповідає за передачу сигналу, і можемо збирати пульт. Встановлюємо в нього нову крону та перевіряємо. Так, машинка реагує на цей пульт. Хочеться вже протестувати, що у нас вийшло. Ми виїхали на прибрану від снігу дорогу і почали кататися. сімнадцятирічна машинка дуже спритно їде, нічим не гірше, ніж тоді, коли мені її подарували. Давайте дізнаємося максимальну швидкість. Для цього закріплюємо на ній телефон із джі пі ес-спідометром.
І тиснемо на газ. Стартувала машинка з буксом, але впевнено почала прискорюватися. Спідометр показав сімнадцять кілометрів на годину. Непогана швидкість. Оцінюємо на шість із десяти. Виїжджаємо на наступне випробування. Зараз дізнаємося, наскільки ця машинка керована. Вона дуже добре маневрує, але під час проходження змійки все-таки один конус зачепила. Оцінюємо керованість на сім. Також варто перевірити дальність сигналу. Погнали! Машинка від'їхала на чималу відстань. Зараз виміряємо її. Дальність сигналу складає сорок чотири метри сорок п'ять сантиметрів. Відмінно, ставимо сім. І останнє випробування – офроуд. Сьогодні у нас один етап складності, але він нелегкий, тому що машинці доведеться проїхати засніженою доріжкою. Стартуємо! Спочатку вона їхала без труднощів, потім трохи забуксувала, але завдяки диференціалу і великим колесам проїхала далі, прямо до фінішу. Проходимість нам сподобалася, оцінюємо її на дев'ять. Акумулятор теж не підвів, витримав усі випробування, незважаючи на мороз. Результати тестів відмінні. Ця машинка сміливо може тягатися з деякими сучасними, але таких емоцій, як вона, не подарує ніяка, оскільки це моя улюблена іграшка дитинства. Па-па!